Ні слова, ні воля ще нам, брат, українці, усміхнеться доля. Вітаю глядачів в презентації нашої соціальної ініціативи і від привітань відразу переходжу до висловлення співчуття. Родинам загиблих у війні на сході країни. Наша ініціатива названа Національна ідея саме тому, що якраз гідної національної ідеї не вистачає народу країни. Найпершою і саме основною метою ідеї є встановлення миру, становлення взаємного між народом, владою і бізнесом. Шановні глядачі, що недавно більшість із вас вважала, що ви поза політикою, що вона вас не стосується. А для деяких з вас вважалась брудною справою політиканів, а не чесним громадян. Тепер дочекалась, не хочеш йти в політику. Вона сама приїде до тебе, залетить в хату у вигляді ракети, снаряду або міни. Політика прийде у вигляді повістки в армію або примусового призову в як так званих Донецьких і Луганських республіках. Україна завжди була буферною зоною між Сходом і Заходом. Через неї прокотились навали Східної Орди, світові війни, але історія вчить тому, що народи нехтують її роками і раз за разом використовуючи інертність і байдужість до політики, значної частина населення кровожерні нелюди, завойовники використовують народи як гарматне м'ясо для утіхи власної параної, звірячого бажання бути альфа-самцями або самицями і увійти в історію. Як славні завойовники, що розшивали кордони держави. І тому для власного народу висвітлюються більшістю істориків і письменників країн-переможців у вигляді героїв. Тому ми повинні застерегти владу і вказати начальники, що і зараз дозволяють будь-якій хунті закопити владу під гаслами становлення соціальної справедливості через порушення. Існуючою владою Конституції, а саме статей 24, 43, 48, так і законів трудового права і інших, наша ініціативна група є надпартійною і складається не тільки з освічених правозахисників, а в основному з патріотично налаштованих підприємців, що мають розум і совість. Тому виступають за наведення порядку в трудовій сфері. За нову національну ідею, спрямовану на підтримку нового патріотичного уряду, наведення конституційного ладу, подолання трудового раства, яке законодавче встановлено в країні антинародними урядами і парламентами, що до цих пір керували країною. Отож, перший крок зроблено нами відповідь за вами.